Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати ось такі спонжики для нанесення а, тонального засобу або е, такого характеру а, косметичних засобів. Ну, ще називають такі спонжики, як б'юті-блендери. Замовляла я на сайті AliExpress і дуже було е, мені цікаво подивитися, яка ж саме прийде текстура їх, яка буде якість таких б'юті-блендерів, і справді, чи варто переплачувати в звичайних косметичних магазинах за таку дрібничку, ніж купити на AliExpress дешевше і якість насправді не буде відрізнятися. Замовляла я по знижці за долар дев'яносто п'ять центів, ну знижка п'ятдесят центів, буквально вона не дуже велика, але все одно приємно, адже загальна їхня вартість складає два долари сорок п'ять центів. Тому е, ця знижка в п'ятдесят центів <laughs> виявилася дуже приємною. Е, замовила я вісім б'юті-блендерів. Саме в таких кольорах. Ви кольори можете обирати самостійно. Прийшли вони попередньо упаковані в пакет доставки AliExpress. І, е, крім того, ще ось дивіться, ще верхній пакет, і кожен з них ще запакований по пакетику. Е, дуже мені сподобались саме такі відтінки, такий нюдовий відтінок, рожевий і мій улюблений зелений колір, тому замовила в таких відтінках. Ще можете замовити у фіолетових та у жовтих. Так само ви можете замовити лише чотири спонжики, ви можете обрати вісім, як я. Я замовила саме вісім, тому що по вартості так вийшло б дешевше, ніж я б замовляла тільки чотири. Ну і ще така цікавинка, ви можете обрати упаковку, тобто, наче як такі від яєчка соти, ви можете таку упаковку пластикову обрати, щоб вони мали де зберігатися і стояти дуже гарно. Можна обрати так само вісім на вісім ячейок, а можна обрати і на чотири. Ну, я не переплачувала за цю упаковку, тому що якщо ви замовляєте, наче як яєчка зберігаються, таку пластикову упаковку, то, звичайно, там іде більша вартість, тому я вирішила хоча б для початку спробувати, які ж вони на якість і які вони будуть у використанні. Um, якщо я не помиляюся, є сайти продавців на AliExpress, де, здається, можна замовити навіть двадцять п'ять одиниць. Ну, можливо, це для продавців, для оптових продавців. Я замовляла для себе, тому обрала саме такий варіант, щоб було е, бюджетно і, в принципі, е, вигідно. Давайте ж відкриємо, подивимося, яка ж якість цих б'юті-блендерів. Ой, вони дуже приємні, такі приємні. По-перше, подивіться, який він м'якенький. По-друге, дуже гарний в нього такий, така форма і гарно наносити. Дуже зручно.
Гарна якість. Не знаю, знову-таки, як вони будуть при користуванні, тому що ви бачите, що відкрила я знову при вас. Бо дивіться, інший. Бачите, вони є різні. Тобто не всі однакові. Подивіться. Цей зовсім інший. Ну, текстура дуже гарна. Тому навіть не можу сказати, чи вони якось відрізняються від того, що продається е, в магазині. Тобто вже в цьому наборі в мене є три різних б'юті-блендера насправді. І зелений, мені здається, що там так само поклали. Так, так само. Цільний і е, скошені. Один скошений на одну сторону. Така сама якість, дуже м'якенькі. Скошений на іншу. Дивіться, який гарний смарагдовий такий, ну, трав'яний, можливо. Колір. Достатньо вони, ну, звичайного розміру, як звичайні б'юті-блендери. Дуже м'якенькі. Подивимося, як буде в користуванні, тому коли скористаюся е, ними, тому напишу е, коментар під відео, як вони при використанні, як вони впитуються і взагалі, е, як вони при використанні, і як вони е, миються, який догляд після використання, чи все добре з ними. Тому загалом шукайте на сайті і купуйте. По якості, принаймні з першого погляду, не використовуючи їх, нічим не відрізняється. Абсолютно. Дякую за увагу!